У вас нічого не болить?
Ні.
Ні?
А на що сюди йшли?
Магазин.
То найближчий магазин, що у вас є? Так. Вам з продуктів більше нічого не треба, ні? Чекай, пустіть біля нього, я візьму. Я візьму. Тримайте. Того вам трошки поїсти.
Зараз я не можу гроші дістати.
Які гроші? А ну заспокійтесь. Там сосиски, печиво, молочко. Завеземо вас додому.
Добре?
Добре? Тримайтесь, тримайтесь.
Ні.
Давайте, я потримаю двері.
Колеса.
Я тримаю двері, так.
Тримайся. Колеса.
Я тримаю, все тримаю. Давай, ми вас заведемо.
Да.
Щоб не ходили більше по дворі.
Бо не дай Бог впадете, буде мороз. Що з вами робити? Заходьте. Дивіться, тримайте. Тут я вам ставлю то, тут то. Все, щасливо вам.